тринадцятого вересня в Ужгороді відбулася публічна дискусія у форматі інтерв'ю з професором та солдатом шістдесят восьмого батальйону сто першої бригади територіальної оборони Федором Шандором. На зустрічі він розповів про себе нового, про життя професора-солдата та про безліч нюансів та стереотипів, з якими довелося спіткнутись.
Просто таке, я пам'ятаю, слово в «Українській правді» – війна. Жінка там сиділа, теж всі, що, всі в сльозах. Кажу, спокійно, все буде нормально. Я просто переодівся у спортивний костюм, кажу, зараз прийду. Да, каву готували, це правда. Коли йде машина, а убивають пастуха, зразу ложать кучу коров, да, і пробиває мотор, да, і машина там стоїть збоку, чи розвідки посікли стекла, да, і хтось, хтось просто в паніці, що й таке буває. Да.
Окремим блоком питань під час дискусії порушили питання угорців на війні.
Прочитай, що написано в Будапешті на стіні. Не орос гозо, а руських гозо. Вони чітко ідентифікували росіяни додому. Якщо ви бачили е, то, що ми зробили, болотом, болотом ідеально. Да? Переглядів у цього ролика Ютуба в Угорщині склало чотири і два мільйони, ну, по кілька разів. Це стільки угорців воює за Україну. До тисяча шістсот вісімдесятого року Угорщину називали щитом Європи від османської навали. Ту ж саму місію виконує зараз Україна. Ми зараз щит Європи від орд. Кожен свого розуміння, хто на якому етапі дозріває, що ми його щитом. Ну, наприклад, країни Африки теж не ходять, а тепер точно будь впевнений, що країни Африки узнали, що зерно в них з України.
Друзі та знайомі Федора Шандора розповідають, що бачити його у ролі військового справді незвично, проте теперішній час вимагає від людей кардинальних змін.
Він нічого ніколи не цурається. А, любу тему, в якій він може знайти щось е, е, цікаве для дослідження е, людини, для спостерігання е, якихось процесів е, для науки, він завжди в цих процесах е, буде. Цей процес невідворотній навчання, він відбувається в будь-якому випадку. Або війна, або не війна.
Модераторкою зустрічі виступила Галина Ярцева, яка зазначила, що подібні бесіди повинні бути постійною практикою, адже людям потрібно усвідомлювати всю серйозність подій, які відбуваються просто зараз.
Люди, яких не розбудили вибухи, ніколи не зрозуміють тих людей, які на собі відчули, що таке справжні вибухи. Тому такі Хлопці мають приходити в аудиторії, мають розповідати ці свої історії. Під перше вересня зазвичай мені телефонують: Галя, може, ти знаєш когось військового, хто би прийшов в школу, там розказав про війну. Повірте, не хочуть вони розповідати. Війна – це некрасива картинка, це завжди трагедія, смерть. Вони не хочуть собі це перевертати.
Професор планує кілька днів побути в Ужгороді, а потім знову на фронт, адже війна триває і кожен має робити свій внесок в нашу перемогу.